Йдете в Ютуб, давайте.
Перестаньте сумувати, ми іздалеку прийшли, новину вам принесли, що в місті Вифлеємі народився Ісус Христос. Ви скоріше поспішайте, цар Іроду місце дайте.
Прийшла до мене новина, що в місті Вифлеєм народився Ісус Христос. Осли мої вірні, візьміть шаблі в руки, всім дворічним дітям голови повідрубуйте.
Цар твій наказ виконав, всім дворічним дітям голови повідрубувано і твоєму єдиному синові життя не даровано.
Осли мої вірні, що ж наробили? Мого єдиного сина, і того вбили. Бійтесь мене. Осли мої вірні, закличте Мошка, хай розкаже, де народився Ісус Христос.
Мошко старожилового трону, стань до королівського трону.
Зараз, зараз йду, не блоху заб'ю.
Мошко старожилового трону, стань до королівського трону, мій меч твоя голова з плеч.
Ой, цар зось пробі поламав собі ноги. Guten Morgen, я до вас за цей добрий для вас сад.
Жиде, розкажи, де народився Ісус Христос.
Вифлеємі.
Звідки йдеш?
З Варшави.
Що несеш?
Цимбали.
Ану заграй.
Ой, зі, бам, бам, бам.
Жиде, вінчуй.
Я вінчую, ти горіху де вінчую, там не вінчую.
Я смерть косиста, сліпа, нечиста, я по горах, по долах ходила, всім порчу відносила. І в цю хату прийшла, царю, по твою душу. Тут тобі, цар, смерть.
Я чорт, чорт самого пекла, від мене ще жодна душа не втекла. І ти, цар, не втечеш.
Моя душа.
Моя душа.
Твоя душа на піцу засмерділась.
Не сваримось, не клопотімось, краще закури моя люлька.
Твоя люлька дьогтем намазана, краще закури моєї файки.
Жиде, жиде, чим торгуєш?
Те, що маю, тим торгую. Маю голки, маю нитки, маю майтки, маю цвяки. Що то я це маю? Майтки, о, від Дольче Габбана. Псик, псик, псик. Не хочете? Не хочете? Не хочете? Не хочете. Я це маю, вуйку, таке о, для вас. От чекайте, де то купа того всього маю, майтки. А во, дивіться. Маю таке во, даєте вуйку, і вуйко тако на-на-на, і завжди спав. Не хочете? Не хочете? Ні, не хочете.
Жиде, жінку маєш?
Маю.
А де вона?
На п'єцу.
А чо на п'єцу?
Бо каліка.
А чо каліка?
Та то довга історія.
Та розкажи.
Вийшла баба на дорогу, розкинула руки, ноги, на неї гоп хлоп. Тепер каліка до кінця свого життя.
Жиде, дітей маєш?
Маю.
Скільки?
7, 17, семеро, 23, а ще й маленьких двоє.
А як вони ся називають?
Єдна Воша, друга Гнида, поцілуйте в горба жида.
Жиде, розкажи, як ти козу купляв.
Раз йду по Привозі, бачу, стара баба пасе кози. Я до неї: «Бабуню, бабуню, скільки хочете за козу?» Вона: «100 рублів і розписка». 100 рублів не жаль, але стару бабу під писок цілувати я не хочу.
Жиде, розкажи, як ти воював.
Я сів їх сів, я вставив цілий купецький стіл. Но я їх не боявся. Я мав таких дві стрільби на два зуба. І одна частинка то цибуля. Віфа, палю по печінці.
Жиде, міряй пляц.
Я наївся вже ковбас.
Жиде, міряй пляц.
Я наївся вже ковбас.
Жиде, міряй пляц, мій меч, твоя голова з плеч.
Раз, два, три, що на столі, то моє. Я вінцую як гузет, хай вам курочка дрижить. Ви сте мали молока від корови, від бика. Ви сте мали мішок просі до нас колос. А за тую коляду дайте замуж позайду. Христос ся рождає.
Нова
радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами у Бога оповився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Христос ся рождає!
Славімо Його!
Все, до побачення.
До побачення.